Я свого кота назвала Едобе. Чому це? Ой, ти би бачила, який він акробат. Словниковий запас ідеального чоловіка. Ти гарна. Давай купимо. Я не кажу, що ти погана людина, але якби ти був хімічним елементом, то називався б гандоніум або підрилій. Іподром. Перед бігами вершник гладить коня. Погладжуючи і розмовляючи з конем, він виймає з кишені цукерку і пригощає нею коня. Той її з'їв і, як міг, киваючи головою, подякував. Несподівано звідкись узявся інспектор. Я дискваліфікую цього коня. Це чому? Не відпирайся, я все бачив. А, ви думаєте, що я дав йому допінг? Ну що ви, це була просто цукерка. Ось, дивіться самі. Він витягає з кишені цукерку та з'їдає. Потім витягає ще одну і простягає інспектору. Ось, візьміть, спробуйте та переконайтеся. Інспектор узяв цукерку, спробував і безглуздо посміхнувся. Так, справді, справді, я не прав. Навіть незручно. Вибачившись, інспектор іде. Ти не переживай, прийдеш перший. Тебе тепер зможуть випередити лише я чи інспектор. Виходить бабуся від гінеколога. Постояла, подумала, заглядає знову в кабінет і питає. Синку, мамка то хоч знає, чим ти тут займаєшся? Помічено, що якщо людина облизує ніж, значить, хтось із них точно тупий.